Іноді життя пише такі сценарії, що Голлівуд нервово курить у сторонці. В Україні ліквідовано сина заступниці директора ЦРУ США. Так, ви не помилилися. Хлопець із родини американської розвідки воював за Росію. Мене звати Микита Гаврилюк. Далі деталі, які змушують замислитися. А ви підписуйтесь на канал і натискайте вподобайку. Тут завжди найгарячіші новини. Майкл Ґлосс, 21-річний американець, син Джуліани Ґлосс, заступниці директора ЦРУ з цифрових інновацій, загинув у квітні 24-го року на Донеччині, воюючи на боці Росії. Його поховали в США лише через декілька місяців. А в некролозі скромно зазначили, що він трагічно загинув у Східній Європі. Ця неймовірна історія спливла лише зараз. Хлопець був не просто сином високопоставленої чиновниці. Він виріс у родині військових. Батько – ветеран ВМС США, воював в Іраці. Мати – понад 30 років у розвідці. У коледжі він вивчав екологію, брав участь у мітингах проти війни в Україні, за права жінок, ЛГБТ. Називав себе пацифістом, але раптом щось зламалося. 21-річний хлопець кинув навчання, став хіппі та подорожував світом. Побував у Франції, Італії, Туреччині, Грузії, а у 23-му році отримав російську візу та поїхав до окупованого Криму на зустріч хіппі-руху «Райдужна сім'я». І це кардинально його змінило. Після цього Майкл зареєструвався у ВКонтакті та вступив до груп «Романтика российских деревень», «Мы с СССР», «СССР, Ленін, Сталін, марксизм, комунізм, комуністи». Там таке теж є. На цій же сторінці він опублікував відео з назвою «Путін заявив про необхідність створення незалежної Палестини». Після хіппі-комуни повернення в реальність, правда, виявилось болючою. У Майкла закінчувалася віза, а грошей на нову не було. І тоді він пішов у місцевий вербувальний центр і підписав контракт. Його записали до 137-го Рязанського полку ВДВ ЗС РФ. Рідним він розповідав, що просто працює в Росії, мовляв, хоче заробити, отримати російський паспорт і гайнути в Африку. А от насправді пройшов підготовку у військовому центрі «Авангард» під Москвою і став десантником. Служив серед тих, хто штурмував українські позиції. Його побратими згадують, що він був одержимий російськими ідеями. Один із них навіть сказав, що Майкл мріяв про власний екологічний проєкт з очищення водойм Росії від мікропластику. Від екоактивіста до солдата армії агресора. Цей шлях навіть у кіно не вигадаєш.
Загинув він 4 квітня 2024 року під Соледаром у складі штурмової групи, ймовірно, під час українського артилерійського обстрілу. Подробиці залишаються туманними, але тіло доправили до США лише за кілька місяців. Мати відмовилася від будь-яких публічних заяв. Єдине, що зробила родина, опублікувала некролог.
Він хотів, щоб світ став кращим місцем, справедливішим, мирнішим і гармонійнішим із природою.
Ага, і саме тому поїхав в Україну вбивати простих людей. Віримо. Напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Як вам такий ідеалістичний шлях з протестів у США до окопів під Соледаром? І головне, як ви вважаєте, чи має суспільство право знати, якщо діти посадовців переходять на бік ворога? Нам важлива ваша думка. Ядерна війна вже майже на порозі, але цього разу не з боку Росії, чи з Ірану, чи навіть не з Північної Кореї. Вона насувається з Південної Азії. І причина не нафта і не території, а вода. Перший в історії людства ядерний конфлікт може розгорітися через те, що ми щодня бачимо у себе у крані. Я Микита Гаврилюк, і сьогодні ми говоримо про те, як Індія та Пакистан вже готують пускові шахти, та чому ця загроза була закладена ще на моменті формування цих двох держав після Другої світової. Тож підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, чи ви колись уявляли, що війна майбутнього – це не нафта, а вода з річки. 22 квітня в індійському Кашмірі стався теракт. Підірвали автобус із туристами, загинуло щонайменше 26 людей. Індія миттєво звинуватила в цьому пакистанських ісламістів з угрупування Джаїш-е-Мохаммад. Формально це заборонена організація, але у Нью-Делі впевнені, пакистанські спецслужби їх не бачать, бо самі ж і прикривають. Між Індією та Пакистаном конфлікт із самого народження. У 1947 році, після розпаду Британської Індії, утворилися дві держави. І одразу почалась боротьба за Кашмір – мусульманський регіон, який опинився під індійським контролем. З того часу 4 війни, десятки тисяч загиблих і жодного компромісу. Причому весь час найбільш проблемним питанням залишалася просто питна вода, банально через географію. У 1960 році за посередництва Світового банку підписали договір про розподіл вод річки Інд. Пакистан отримав три великі річки, Індія – три менші. І вже понад півстоліття цей договір вважали взірцем того, як можна співіснувати навіть у ворожнечі. Але часи змінилися. Населення Індії зросло до 1,5 мільярди. Води не вистачає. Клімат змінюється, і кожен кубометр води вже не просто природній ресурс. Це зброя. Тож Індія, користуючись терактом як приводом, заявила: ми більше не дотримуємось договору. Ми нація, яка сама вирішуватиме, кому скільки води дістанеться.
У сучасному світі права на воду можуть виявитися більш значущими, ніж ідеологічні розбіжності. У Пакистані на це відреагували як на ультиматум, бо 90% всієї сільськогосподарської землі країни – це зрошення саме з тих річок. Якщо Індія перекриє воду, в Пакистані починається голод.
Будь-яка спроба зупинити або відвести потік води, що належить Пакистану відповідно до договору про води Інду, розглядатиметься як акт війни і на неї буде дано відповідь з усією силою.
Індія своєї позиції не змінила. Моді на мітингу заявляє:
Ми знайдемо і покараємо винних у теракті, де б вони не ховалися.
на тлі того, що в обох країн є ядерна зброя, це вже не просто конфлікт, це відлік до чогось набагато гіршого. Пакистан офіційно допускає превентивний ядерний удар у разі загрози національній безпеці, а вода – це і є безпека. Один вибух і вогонь пошириться на Іран, Афганістан, навіть Китай. Радіаційні хмари, голод, біженці, обвал ринків і найстрашніше – прецедент. Після першого ядерного удару світ більше не буде стримуватися. Путін може отримати саме те, чого хоче – моральну індульгенцію. Мовляв, ну вони ж теж кидали. Китай згадає про Тайвань, Ізраїль про Іран, США та просто за компанію. Коротше кажучи, на нас це не може не вплинути, якою б далекою від нас не була Індія. Якщо світ порушить табу на ядерну зброю, ніхто вже не буде у безпеці. Тож напишіть у коментарях, чи ви вірите в те, що все це може закінчитися реальним вибухом? І що, на вашу думку, має зробити світ, щоби не згоріти в боротьбі за воду?
Какой ужас!
Нарешті хороша новина. У Підмосков'ї ліквідовано генерала Міноборони РФ. Вибух стався просто у дворі будинку, де мешкав військовий злочинець. Він загинув на місці, а тіло довелося збирати по частинах. Мене звати Микита Гаврилюк. Всі найгарячіші подробиці розповідаю далі. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Звали генерала, що символічно, Ярослав Москалик, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Росії. Людина, яка особисто відповідала за стратегічне планування війни проти України. Саме він, за даними українських джерел, координував дії підрозділів під час наступу на Київ у лютому 22-го року, а згодом займався плануванням штурмів Бахмута, Северодонецька і неодноразово з'являвся у переліках відповідальних за авіаудари по цивільній інфраструктурі. І що цікаво, Москалик ще у 2016 році представляв Росію на перемовинах у нормандському форматі на технічному рівні.
Тобто ще тоді він займався координацією гібридної агресії на Донбасі. Але загинув він не на фронті, а у дворі власного будинку. На кадрах видно, як він виходить із під'їзду і прямує до авто. І тут потужний вибух. Хвиля вибиває шибки в сусідніх квартирах, москалика відкидає на кілька метрів. Подейкують, що, скажімо так, сліди москалика знайшли аж на стіні сусіднього під'їзду. Рятувальникам довелося буквально збирати його по шматках. Генерал згорів на своїй роботі. Буквально. Спочатку російські ЗМІ поспішили списати все на випадковий вибух газу. Мовляв, трагедія, перехожий загинув. Але дуже швидко ці байки спростували. Експерти виявили залишки саморобного вибухового пристрою, начиненого уражаючими елементами. Пропагандистські канали писали про потужність заряду, яка становила до 500 грамів у тротиловому еквіваленті. Причому начинка була зроблена на основі боєприпасів для підствольного гранатомета. Їх заклали по всьому авто, найбільше у ліву частину багажника. При вибуху уламки розлетілися на відстань до 300 метрів. Знаєте, коли саморобна бомба вибиває вікна на відстані у 300 метрів, ну це явно не пожежа через газ. Крім того, російські джерела вже визнають, за москаликом могли стежити кілька місяців, вивчаючи його розклад аж до хвилин виходу і входу у під'їзд. А машину з вибухівкою пригнали під його будинок всього за кілька днів до операції.
Кошмар. Это у нас во дворе горит. Так, чья машина, если?
Про те, хто саме організував ліквідацію, офіційно ніхто не каже. Але з огляду на минулі випадки висновки напрошуються самі собою. Російські джерела поки мовчать про організаторів, українські спецслужби зберігають тишу. Але це вже далеко не перший випадок у ланцюгу високопосадових втрат РФ. Генерали у Москві живуть статистично менше, ніж на лінії фронту. Наприклад, у грудні 2024 року в Москві аналогічним чином було підірвано генерала Ігоря Кірілова, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Це той самий випадок із вибуховим самокатом. Тоді СБУ офіційно підтвердили, що ця ліквідація їх рук справа. А ще раніше, у жовтні 24-го року, в Росії було ліквідовано військового пілота Дмитрія Галінкова. Його знайшли мертвим із множинними травмами голови в селі Супонєво під Брянськом. Голінков обіймав посаду начальника штабу авіаційної ескадрильї 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС РФ і був причетний до ракетних ударів по цивільних об'єктах України, зокрема по торгівельному центру «Амстор» у Кременчуці та житловому будинку у Дніпрі.
Його смерть стала ще одним сигналом для російських офіцерів: злочини проти цивільних не залишаться безкарними. І з кожною такою ліквідацією меседж стає все більш чітким: дістати можна кожного. Тож напишіть у коментарях, як вам ця новина. Все-таки, коли у Москві вбивають генерала Москалика, ну це дуже символічно, хіба ні? Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, достатньо всього лише підписатися на наш канал. А також не забувайте про лайки та про поширення відео. Так більше людей дізнається правду.